Напевно, воно пов'язано. Я думаю, що воно пов'язано. А ти вже пишеш, так? Так. Шановне товариство, я просто ще не придумала, як вас називати, бо краще, ніж Птушкін, важко придумати щось, бо браття ні, панство теж ні, тому поки що шановне товариство. Але я придумаю щось гарне. Мене звати Альона, я коуч, інтегральний коуч. Це означає, що ми об'єднуємо психологію, коучинг і творчість. І на цьому каналі ми з вами насолоджуємося життям через щось просте, зрозуміле. Це як інструкція, яка є шпаргалкою до якихось ситуацій або обставин в вашому житті. Але загалом ми просто насолоджуємося. Взагалі-то пасувало розказати про назву каналу ще в першому ролику, але я так хвилювалася, що я про це забула. Коли я думала, як назвати, бо була ідея ще рік назад «Душа в душу», але зараз вже так називається мій телеграм-канал. І коли я почала думати взагалі, що я хочу транслювати або що я хочу віддавати людям, які будуть мене дивитися, мені прийшла назва. Про все, що стосується слова «прийшла», я відзнімлю в окремому сезоні про контакт зі своїм якимось вищим я, з світом. Це теж буде окрема тема, а поки ми про загальне говоримо. Тож там була назва про відкриття дверей, бо відкривати нові двері – це давати собі можливість, по-перше, повітрю заходити і виходити, і розширятись. Тому назва «Відкривати двері» є дуже символічною. Вона завжди буде про зростання або вихід чогось старого, або навпаки про впускання чогось нового. А в нас сьогодні з вами дуже цікава історія про лінію життя, про точку біфуркації. Зараз настільки трендово говорити про підвищення вібрацій, перехід в 3D, 5D з 3D, 4D, 7D, всі медитують, займаються собою. Це все суперкласні речі, але нам потрібно розуміти, що медитація чи будь-який прикладний інструмент – це один з варіантів, як ми можемо краще контактувати з собою. А нам потім якось цим треба оперувати, щоб реально впливати на своє життя. Тобто нам потрібно вміти зі своїм життям обходитись так, щоб ми реально могли змінювати його якість. Тож ми сьогодні будемо робити супермагічне дійство. Для мене це найсильніша вправа, яку я колись робила зі своїми клієнтами і для себе теж. Лінія часу, лінія життя, де є певні точки біфуркації. Що ми робимо? Як завжди, дістаємо аркуш паперу. Бажано взяти білий А4, саме білий, не чернетку. Візьміть чистий, не економте на собі, будь ласка. Так, щоб вам було супер гарно. Це вправа, яка потребує рефлексії, тому якщо ви зараз на це не маєте часу, краще відкладіть це відео, тому що тут треба подумати. Ми малюємо з вами лінію свого життя від народження до моменту зараз. І не забудьте проставити стрілочку, бо ви ще зараз не помираєте, у вас є якась історія в майбутнє. І виділяєте 7 подій, ставите 7 крапочок на цій лінії життя, які для вас були переворотними. Це називається точки біфуркації. Коли ви робили якийсь вибір або щось з вами ставалось, що змінювало хід вашої історії. Проставляєте таких 7 подій. Далі є декілька варіантів, як з цим працювати. Ми з вами зробимо тільки одну історію, а всі наступні можна робити зі мною або на моїх програмах. Так ось, коли ви для себе прописуєте ці події, зверху ви пишете, що я в цих подіях відчувала. Наприклад, я буду розказувати на собі. Мені було 5, 4,5 або 5. Я мала складну досить операцію для того часу 97-го року. І я пам'ятаю, як я маленька тоді відчуваю з одного боку страх, відповідальність, десь якусь радість. І це все відбувається в цей момент. Є подія, є фактом, так, моє операційне втручання, є мої почуття, які я описала, і які я висновки роблю. Почуття написали згори, а висновки, які ви робите, ми пишемо знизу. Висновки, які я там роблю. Я дійсно пам'ятаю, ви можете щось пам'ятати, можете щось здогадуватись, це ок. Те, що зараз вам йде, є для вас правильним. Те, як ви зараз це відчуваєте, є для вас правильним. Навіть якщо ви думаєте, що ви фантазуєте. Ваше підсвідоме в нашому магічному просторі все вам підказує правильно. І знизу ви фіксуєте відповіді на питання, які висновки там про себе ви зробили. Так от, я там зробила не супервдалі висновки з одного боку, але супервдалі з якогось іншого. І там я розумію, що мені треба бути більш зібраною, мені треба бути суперсильною. Я маю пильнувати за тим, що я відчуваю, тому що там є поряд батьки, які переживають і так далі. Головне, щоб я зараз не розплакалась. Але дійсно це ситуація, яка суперсильно вплинула на моє життя. Так, і далі кожна подія наступна, вона так само потребує вашого бачення, що ви відчували в цей момент і які висновки ви там про себе зробили. Таким чином, у вас виходить 7 точок, найглобальніших точок біфуркації в вашому житті. Коли у вас є цілісна картинка, ви можете подивитися на певний набір ваших почуттів і висновків, які ви прийняли про себе і для себе на протязі цього відрізку вашого життя. І далі ви маєте подивитись, чи це вам актуально, чи зараз, з цього точки зараз, ви могли би собі там, в кожній з цих точок біфуркації, підказати щось інше. І ви берете наступний листочок, знову малюєте цю лінію, знову проставляєте ці точки, знову пишете ці події як факти. І думаєте, окей, а що я могла там відчути? А які висновки про себе я там могла зробити? Ну, наприклад, в тій самій точці хірургічного втручання я могла відчувати Потребу в підтримці, там, відчути, що я взагалі хочу, щоб мені зараз подарували цілий світ, я дитина, і я взагалі потребую суперуваги, я могла капризувати, я могла відчувати там сум, страх, але хотіти і прагнути того, щоб там мене помічали і давали увагу. Я могла про це заявляти. Мама, напевно, дивлячись, скаже щось інше, але так я пам'ятаю. Так я пам'ятаю, відповідно, мої висновки про мене і творили хід мого життя. І там би я зробила про себе інші висновки, що я взагалі-то стикнулася з чимось складним, де я можу опиратися на дорослих, і вони є, я в безпеці, і це класно, що я можу там перебувати в цьому безпечному просторі і знати, що в мене завжди є підтримка. Я могла зробити ось такий варіант. До прикладу. Ну, звісно, я зараз для себе зробила зовсім інший. Тут розказую просто, як може бути. І далі ви кожну цю ситуацію, всі 7 точок так описуєте. Дивитесь на листочок, який був до, дивитесь на листочок, який ви зробили зараз, і дивитесь на те, як новий листочок може якісно вплинути на ваше самосприйняття і на сприйняття вашого минулого. Про майбутнє ми поговоримо трошки далі. А, до речі, не забувайте мені щось писати в коментарях, бо я ж це насправді ділюсь цим всім і роблю для того, щоб взаємодіяти з вами.